Дивіться, поки прибираю автомобіль, вирішив вам показати ось таку річ, яку придбав минулого року. Це є автономний обігрівач дизельний 12-вольтовий на 1 кВт. Кому він може бути корисний? Це в кого є електромобілі, економить батарею в зимовий період. Для тих, в кого є якась спецтехніка з малою кабіною, бо в нього найбільший плюс — це є його розмір. Він дуже маленький. Порівняно з тими, які продають от 2 кВт, 5 кВт в інтернеті. Ну, його можна помістити, мабуть, в будь-яку навіть саму меншу кабіну. Дивіться, 9,5 він має ширини, так само 9,5 висоти, довжина його 20, плюс оцей п'ятачок десь в районі 2 см. Загальна довжина 24 см. Я його помістив в легковий автомобіль під пасажирське переднє сидіння. Це від нього гофра, яка сюди під'єднується. Також керується ось таким пультом. Далі покажу, як я його підключив і як він працює. Можливо, кому буде цікаво.